Мама сьогодні прийде. Антоніно, приготуй, будь ласка, щось смачненьке, каже мені чоловік. Добре, кажу, а ти куди? Я по справах, але буду на обід, так що поквапся. Чоловік поїхав, а я прийнялась до роботи. Знаю, що моя свекруха любить голубці, тож я швиденько стала і накрутила, а заодно ще борщику зварила, салат зробила, м'ясо запекла. Мама чоловіка приходить до нас нечасто, тому я старалася їй вгодити. Взагалі вона дуже хороша людина, скромна і надзвичайно приємна. Живе свекруха окремо у своїй невеликій однокімнатній квартирі. Вона вже на пенсії, але ніколи не просить у нас грошей. Напевно, соромиться. Тому я з чоловіком, коли купую собі продукти, то відразу і свекрусі стараюсь щось занести. Вона завжди відмовляється, але ж я бачу, що їй потрібно, бо вона сама собі купує лише все найдешевше. Ми з чоловіком живемо доволі заможно. Маємо свою трикімнатну квартиру, машина є, відпочивати їздимо, одним словом не бідуємо. Мої батьки живуть окремо, вони ще обоє працюють, тому моєї допомоги не потребують. Навпаки, ще самі часто пересилають посилки і гроші. Так вони відчувають себе потрібними. А от у свекрухи зовсім інша ситуація. Вона на 12 років старша за моїх батьків. Її мінімальної пенсії не вистачає навіть для того, щоб себе прогодувати, не те, щоб ще нам допомагати. Але ми з розумінням ставимося до цього, у кого які можливості. Приїхала свекруха під обід, а на дворі лив дощ. Мама вся промокла, я стала їй допомагати знімати мокрий одяг і зауважила, що у неї ноги геть мокрі, бо її черевики зовсім порвалися. Свекрусі стало неприємно від того, що я це помітила, і вона швидко змінила тему, стала мене розпитувати, як я, як діти, про свої справи розповідала, яку вона тепер картину вишиває. Свекруха вишивкою займається, щось на продаж, щось собі, а щось у подарунок. До мене вона теж прийшла не з пустими руками, принесла вишиту Матір Божу, сказала, що це мені на день народження, який був нещодавно у мене. Я з вдячністю прийняла у неї вишивку, і поки я її роздивлялася, бачу, свекруха ще конверт мені дає. Це тобі подарунок, купиш щось собі від мене, каже. Я подякувала і прийняла, бо якби не взяла ці гроші, то мама би образилась. Так обережно запитала, звідки у неї гроші, а вона відповіла, що вишила дві картини. Одну продала, а одну мені подарувала. В конверті було аж 2000 гривень. Мама нічого собі не залишила, а все мені віддала. Тут прийшов мій чоловік, покликав мене в кімнату і попросив приміряти черевики. Каже, що купив їх для мене в подарунок, але якщо не підійдуть, то він зараз поїде і поміняє. Я так зраділа, що словами не описати. Взяла новий черевик, приміряла в коридорі до свекрушеного старого і зрозуміла, що все чудово. Чоловікові я все швиденько пояснила, і він мене підтримав. З коробкою я зайшла на кухню і кажу: «Ось, мамо, це вам, приміряйте, кажу. У вас нещодавно був День Ангела Марії, то й прийміть від нас цей подарунок». Мама тремтячими руками одягла черевики, і вони виявилися якраз на неї. На її очі набігли сльози. І це були сльози радості. Але раптом свекруха зняла черевики, склала їх в коробку і повернула нам. Вони дуже гарні, але я не можу їх прийняти, каже. Чому? Що не так? Тому що вони занадто дорогі. Тут же у справу втрутився мій чоловік. Не дорожчі, ніж ви, мамо. А якщо подобаються, забирайте і носіть на здоров'я. До кінця дня дощ так лив, що ми запропонували мамі залишитися у нас заночувати. Заразом ми вибрали найкраще місце, куди поставити її подарунок. Тепер ми маємо свій сімейний оберіг, бо я точно впевнена, що мама чоловіка вишивала це з величезною любов'ю. Заснула мама швидко, сонною вона нагадувала дитину, яка потребує турботи і тепла. Мій чоловік мене похвалив, сказав, що я все це гарно придумала, а мені пообіцяв купити ще кращі черевички. Не забуваймо про своїх літніх батьків, треба про них турбуватися, як колись вони турбувалися про нас.